Зміст освіти майбутніх фахівців повинен бути приведений до сучасних реалій, а також потрібно провести зміни щодо підготовки національних кадрів бібліотечно-інформаційної сфери. Такі основні висновки експертної ради з реформування бібліотечно-інформаційної системи в Україні. Вона відбулася в Київському національному університеті культури і мистецтв під головуванням почесного ректора Михайла Поплавського. За словами фахівців, в умовах нинішньої інформаційної війни держава зобов'язана випускати професійних інформаційних аналітиків.
Київський національний університет культури розпочинає в цьому році підготовку інформаціологів-аналітиків з інформаційної безпеки.
До обговорення актуальних проблем були запрошені знані фахівці бібліотечної справи. Одне із основних питань – це модернізація навчальних планів і програм підготовки фахівців у цій галузі. Щоби створити платформу для підготовки фахівців за новими стандартами, в університеті культури залучатимуть зарубіжний досвід. Зміни, які були запропоновані експертною радою, сприятимуть вихованню фахівців нової генерації, висококласних національних кадрів інформаційно-аналітичної сфери.